Привіт! З тобою Do it. Дуже неочікувана, але сьогоднішня тема буде про чоловічий манікюр. Ні для кого не секрет, що чоловіки дедалі частіше виконують манікюр. Хтось просто для того, щоб надати охайний вигляд рукам і шкірі, а дехто навіть експериментує з покриттям. Сьогодні ми виконаємо базовий чоловічий манікюр, з якого все починається. Для початку потрібно надати форми нігтям. Для цього обираю файли з середнім абразивом сто вісімдесят або двісті сорок. Прибираю довжину максимально коротко. Для того, щоб зручно було опилювати таку коротку форму, відтискаю подушечку пальця своїм великим пальчиком. І тоді і майстру зручно, і у клієнта не виникає неприємних відчуттів. Після надання форми потрібно ретельно, але дуже обережно відсунути кутикулу з нігтьової пластини. Працюю апельсиновою паличкою, маленькими легкими кроками без натиску відклею кутикулу від нігтьової пластини. Обов'язково у кінці перевіряю на наявність склейок і якщо щось десь заважає, повторюю попередній крок. Сам манікюр буду виконувати червоним полум'ям, але якщо у вашого клієнта дуже суха і груба шкіра, як це частіше буває у чоловіків, раджу обрати фрезу з синьою насічкою. У мого ж клієнта злегка волога шкіра, тому буду працювати з присипкою. Техніка роботи з алмазною фрезою на чоловічих руках майже нічим не відрізняється від роботи на жіночих руках. Крім того, що ми не заводимо фрезу надто глибоко під кутикулу і працюємо на трохи менших обертах, ніж жіночими ручками. Бо чоловіки хоч і сильна стать, але, як показує практика, до таких маніпуляцій з руками вони дуже чутливі. Спочатку обробляю одну сторону, особливу увагу приділяю боковим валикам і подушечкам пальців, адже тут чоловіча шкіра набагато грубіша, ніж у жінок. Далі перемикаю реверс і пропрацьовую іншу сторону і другий боковий валик. Для зрізу кутикули використовую ремувер на сечовині. Він м'яко та делікатно розм'якчить кутикулу і допоможе виконати зріз, не травмуючи шкіру. Зріз виконую ножицями і видаляю тільки видимі сухі ділянки шкіри. Не потрібно зрізати багато, так як капіляри у чоловіків розташовані ближче до поверхні. Яким би ідеальним не був зріз, я завжди в роботі з чоловічими руками виконую полірування шкір з молекулярною олійкою. Це допоможе прибрати навіть найдрібніші задирки та тріщини, які чоловіки потім можуть легко зачепити у повсякденному житті чи роботі і наробити собі біди. Тому краплю олійкою наношу на шкіру, беру силіконово-карбідний полірувальник і шліфую шкіру навколо нігтя.
В принципі, на цьому етапі вже можна зупинитися. Погляньте, яка колосальна різниця до та після. Ми прибрали усі загрубілі ділянки. Після такого манікюру навіть тактильні відчуття на кінчиках пальців стають набагато виразнішими. Але я вирішила показати вам ще один варіант чоловічого манікюру вже з покриттям. Але з таким, щоб ніхто навколо не здогадався, що на нігтях щось є. Хімічно готую нігтьову пластину до покриття. Все за стандартом. Знежирюємо, наносимо дегідратор та безкислотний праймер. Далі прозора база, але замість стандартної рабер-бази я використовую софт. В чоловіків нігтьова пластина більш тверда та міцна, а тому потреби в адгезивній базі немає, все і так буде триматися відмінно. Наношу базу тонким шаром без вирівнювання, встик до кутикули та до бокових валиків. Після просушки знімаю дисперсійний шар та одразу перекриваю нігті матовим фінішем від Do it. Цей топ доволі рідкої консистенції, а отже його можна нанести рівномірно в тонкий шар, що нам і потрібно, щоб не утворювати зайвого об'єму і нігті виглядали максимально природньо. Наношу одразу на всі чотири пальчики і відправляю у лампу. Великі пальці фарбую і просушую окремо. І ось такий результат отримуємо в кінці. Як на мене, це дуже круто, коли в чоловіка доглянуті і акуратні руки. Це не про щось жіночне, це про статус та повагу до себе. А який варіант вам подобається більше? Голі, охайні натуральні нігті чи все ж таки варіант з матовим топом? Зберігай це відео та надсилай своєму чоловіку. Можливо, вже прийшов час затягнути його на манікюр. Підписуйся на наш канал, бо попереду ще багато цікавого. Твори без меж разом з Do it!